Доброго дня, друзі. Сьогодні я вже помітив, нарешті мої огірочки з насіння почали пробиватися із-під землі. Ось. Ось я його не просапував, не взрихлював землю, <laughs> бо я просто не знав банально, де вони ростуть. Кущі у мене буде в цьому році, я не знаю, що з ними буду робити. Буду проріджувати, буду підв'язувати. Ось по 3, 4, 5 насінин саджав в ґрунт. Ну, в принципі, насіння виявилося офігенне. Всі вони пробиваються між кущами у мене, я не знаю, там 60, напевно, сантиметрів максимум. Дуже, дуже загустив. Ну, це перша посадка в моєму житті огірків. Ну, от такі от огірочки у мене пробиваються після дощу. Це я не пам'ятаю вже, коли там їх посіяв, мабуть, тижня три назад це точно. От, є рядочки. Тут у мене три ряда. Три ряда, десь, напевно, по 6 метрів. Я не знаю, з шириною між кущами 50, максимум, можливо, 60 сантиметрів. Тут я взагалі дивлюсь, от 30 десь сантиметрів. Що я з ними робити буду, я не знаю. Ну, це таке. Щось розберемось. Щось будемо проріджувати, будемо, можливо, висапувати, можливо, розсаджувати, знаходити десь для них місце. Я думаю, все вийде. Саме головне знайти матеріал, за допомогою якого я буду його підв'язувати. Там труби, якась арматура, не знаю, рейки. Ну, що знайду, те буде. Сьогодні я помітив нарешті, що я десь місяців, тижнів теж десь, напевно, три, посіяв буряки в рядочки. Я їх теж не підрихлював, не взрихлював землю, не міг зрозуміти, де я їх посіяв. Тут у мене, я не пам'ятаю вже скільки рядочків. Ну, от перші бурячки у мене вилазять, але не цей. Нерівномірно, якийсь глибше, якийсь мільче був заритий в землю. Ну, в общем, коротше, бурячки у мене теж будуть столовий буряк, червоний. Очікую. Очікую на нього. Перець я вчора мав полити, не полив. Сьогодні він у мене политий. Весь, буквально там, не знаю, там з півгодини назад полив. Він трошечки був такий печальний, ну, в общем, піднімається на очах. Він дуже любить вологу, його треба поливати. Те ж саме тут у мене. Я його просто залив. Не знаю, його кожен день, напевно, треба буде поливати, робити Йому душ. Полуниця в мене вже відходить. Сьогодні у мене морковний день. Морква, яка повсходила в мене вже десь, напевно, зо 2 тижні мінімум. Я її сьогодні прорвав. <clears throat> Це на цій площі, яка у мене є, там я один рядочок щойно показав, тут у мене зараз от три рядки. Всходи були дуже нерівномірні, але після останніх двох таких крепких дощів я помітив той факт, що, можливо, насіння просто попало в суху землю і не хотіло всходити. Тобто, якщо ця морква вже десь 5-7 см, наприклад, має висоту, ну, цю, що я вже от попроривав, от, вона вже така схожа на моркву, то ця ось лише виходить у нас з землі. Ну, теж буду проривати. Ну, такі нерівномірні у мене всходи в цьому році. Ну, нічого, дай Бог, щоб була морква. Що ще? Горошок я зірвав, те, що я там в попередньому відео говорив, я зірвав, зважив його, вийшло у мене в стрючках 5,5 кілограмів того горошку. Ще трохи стрючків залишилося, буквально 2-3 дні я його потримаю на грядці, ну, може, максимум до тижня. Підійдуть, доспіють решта стрючків, які там залишились у мене не зібрані. Я його просто вирву, взрихлю ґрунт і посіємо ранню стиглу, пізню стиглу моркву для того, щоб десь там в кінці жовтня, в листопаді попробувати ще взяти якийсь, як мінімум, один урожай. Чого має пустувати земля? Взрихлити, полити, трошки, ну, зволожу. Потім, коли буду сіяти, відзніму окреме відео. Ну, приблизно так. На даний момент у мене виглядає грядочка. Морква прорвана, та, яка виросла, та, яка тільки всходить, ту пізніше ми допрорвемо. Перець политий, малина росте. До речі, капуста. Капуста, капуста. Поки ми йдемо до капусти, розкажу, що у мене є один підписник, який я точно знаю, він дивиться моє відео. Колись довелося йому моркву проривати, 10 рядочків, десь теж по 6-8 метрів. Визначили термін, приблизно один рядочок в день, і він тоді сказав одну фразу. 10 каторжних днів. Да, дійсно, моркву важко проривати. Нудно, нудно, занудно, але ну, така вона. Попробуємо провести експеримент, зробити так, щоб ту моркву менше проривати. Ну і менше буде використовуватись насінневого матеріалу. Ну, це буде трошечки згодом. Ось моя капуста. Я перший раз в житті бачу, як росте ця цвітна капуста. Я її ніколи. Я її бачив лише на базарі в готовому вигляді, яку ми її вже купували. Ось у мене дві розсади. І тут ще одна розсада, яку нічого не з'їло і вона не пропала. Я не знаю, цей листочок, він щось з нього буде, не буде. Ну, по крайній мірі, я його залишив поки на даний момент. Побачимо. А білокачанна, слава Богу, один кущик пропав на самому початку. Не знаю, можливо, не встиг, там, невчасно полив, можливо, слабенька була розсада. Дивіться, ну, зав'язуються вже головки капусні. Я її стимулятора росту, антистресанту давав. Я розказував в попередніх відео про гуміфілд, який у мене просто є в достатній кількості. Ну, дивіться, кожна капуста, ну, я думаю, буде з неї буде толк. Якщо її щось пізніше, якісь черв'ячки, букашки, мурашки не з'їдять. Побачимо. Мінімум хочу обробляти, мінімум хочу хімію всяку лити, не знаю, побачимо. Я думаю, все буде окей, все буде добре. Все. Черешню я теж обробив, яблуню черешню обробив, на яблуні тля пропала, на черешні вона теж пропала, але листочки залишились закрученими. От. От так от. Вон. Яйця є, але де там фокусіровка, не бачу. От. Але пізніше треба буде ще раз обробити, бо тлі немає, залишились личинки, але ці личинки теж трошечки згодом, не факт, що вони просто коли підростуть, не факт, що вон, дивіться, не факт, що вони загинуть від того обробітку, який я провів. Тому обробіток повторний треба буде обов'язково зробити якимось акарицидним інсектицидом чи інсектицидом з акарицидною дією. Чим розберемося. Черешні на цій черешні я взагалі зараз не бачу.
Ну, в цьому році їх і не буде, напевно. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. <clears throat> Буду ділитись з вами <laughs> надалі своїми дослідами і своєю грядкою. І томатною, і огірковою. І салат ще хотів вам показати, але вже не сьогодні. Дякую за увагу.